Сьогодні неділя, 22 вересня 2024 року, 6 година 15 хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, яких використовують, які виконують все те, що їм накажуть, не маючи власного досвіду, не маючи власного розуму, показують хто хто, бо це дуже важливо. Бо вони зараз під час війни руйнують нашу країну зсередини, допомагаючи хитрожопим, хитрозробленим забудовникам, держслужбовцям робити все те безнаказано, що їм заманеться. І позбуваючись роками відповідальності за свої злочини, які вони роблять за допомогою людей, істот, називаємо їх так, які не можуть позбутися своїх власних поганих звичок. Використовуючи в своїх іграх навіть дітей. 61.
Дуже легко маніпулювати і використовувати дітей, які, починаючи з дитячого садочку, роблять все те, що їм накажуть і скажуть чужі люди, інколи навіть ігноруючи своїх батьків. Отака обстановка корумпована в нашому корумпованому місті Кременчук Полтавської області, де безнаказаність і зло породжує вбивство, породжує те, що ми зараз маємо в нашій країні. Завдяки продажним корумпованим держслужбовцям і олігархічним кланам, які під час війни перетворюються з мільйонерів в мільярдерів.